Музеї у німецьких концтаборах сьогодні популярні серед неонацистів, але трохи не з тих причин, що серед решти людей. Украинцы иногда разговаривают на русском, не совсем соответствующем литературному стандарту. Ленін гриб, етруски — это русские. Кирилицю створили у 9 столітті. І це не дивно, тому що Кирило жив у 9 столітті. А яких іще доказів вам бракує? Тисячоліттями в нас була своя прекрасна ідентичність. Тисячоліттями в нас були свої сакральні сенси. А тоді їх в нас забрали, і тепер їх у нас нема. І, що найважливіше, саме скарга півня стає основною причиною змусити Лиса з'явитись на суд. Останнє речення можна вважати найкоротшим на світі переказом польсько-українських взаємин в Австро-Угорській імперії. Лаятись матір'ю не можна, оскільки це ображає одночасно Богородицю, рідну матір людини, і спільну для нас всіх матір-землю. Тобто хуй, пизда, їбати і блядь походять або із праіндоєвропейської, або принаймні зі старослов'янської мови. Уявіть, що ви в іншій країні з заплющеними очима, тоді зненацька розплющуєте очі, хоба, і ви розумієте, в якій ви країні. Саме наші предки першими розробили теорію струн і розробили математичну модель 27-вимірного простору. Про популярність теорії струн у праукраїнців свідчать також деякі традиційні артефакти. Наприклад, бандура. А як це ти, Миколо, тут опинився, якщо я, ідучи з раю, браму замкнув? Ой, їбались копачі з Переп'яті ідучи, чи в Переп'яті у ямі копали там хуями.
Давайте запитаємо у прямого свідка подій. Пані Кам'янобабо, що ви думаєте з приводу Рутенії?
Але ці святі поводяться не зовсім так, як велить християнська традиція. Ми спостерігаємо, як хтивого, скажімо, священника карає ревнивий чоловік. Щоб його їбали в сраку. А оскільки мистецтво — це концентрований психічний розлад, звісно, що йому така концепція припала до смаку.
Як звучить універсальне запитання до Всесвіту? Що?
Якщо на мапі відрізками з'єднати Ужгород, Чернігів і Маріуполь, то вийде трикутник. Казахстан історично прагне возз'єднатися з Україною.